Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, давайте зараз з вами поговоримо про повідомлення, які пішли вже по цілому світу. Ви це можете провірити, прогуглити, до речі. І я рекомендую це зробити, щоб усвідомлювати, наскільки зараз розганяється паніка. Бо, до прикладу, це ж не тільки українські засоби масової інформації, які належать олігархам, належать якимось місцевим князькам. Як всі як один, всі як один, подивіться, один той самий текст кліпають. Але не тільки вони, кліпають цей самий текст всі міжнародні е, ЗМІ, які належать місцевим князькам чи олігархам тої чи іншої країни. Усвідомлюємо, так? І всюди, всюди одне і те саме пишуть. Одне і те саме. І я зараз це вам зачитаю, зокрема, візьму статтю The Independent, е, бо наші це все передрукували, я взяв е, оригінал статті. Я люблю, хоча це навіть не оригінал, але це оригінал темника, більш наближений, як те, що в нас тут вже пишуть, трошки моделюють. І ми поговоримо, чи оцим будуть запускати новий лохотрон і подібність е, оцього лохотрончику з цим вірусом, з лохотрончиком дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли запускали на початок двадцятого року е, шмонавірус. Чи зараз знов запустять новий лохотрон, чи його розкрутять, і як це все буде відбуватися? Бо, до прикладу, е, велика війна в Україні зупинила війна, яка не названа війною по е, Конституції, стан війни не введений, нагадаю, але реально це йде війна. Е, так, то е, шмоновірус зупинився з початком Великої війни, так? І зараз чи шмоновірус інший, під іншою назвою, але лохотрон один і той самий, щоб ви розуміли, на мою думку, чи він зараз зупинить війну? Як воно буде, ми це все побачимо. Але, до речі, дуже цікаво, і все мені нагадує в повідомленнях е, події дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий рік. Я як сьогодні пам'ятаю, що я прочитав повідомлення, що в Китаї є якийсь новий вірус, коронавірус, там, і починається кіно і німці. І я дивлюся е, на статтю «Шостий пацієнт». І я коли зрозумів, що в Китаї не йшли шостого пацієнта, скільки там мільярд людей, там плюс-мінус, там хтось каже півтора, хтось менше, але велика кількість людей, і тут шостий пацієнт, і я зразу думаю, ні, тут щось не то. Це ще тоді грудень дев'ятнадцятого року. А далі ці вже, вже всі накачки новини я сприймав як е, тупо бла-бла-бла. І слава Богу. Бо я не вникнув в це емоційно і дистанціювався, і на це дивився трошки зі сторони. Але давайте ми зараз з вами зачитаємо цю статтю, яку розкручують по цілому світу. І м- Проведемо аналогії з лохотроном, як розкручували в дев'ятнадцятому році, початок двадцятого року, оцей шмоновірус. Отже, пішли. Стаття е, The Independent, е, покажу вам її. Я її, звичайно, переклав <laughs> на телефоні зразу. Не я перекладав, телефон перекладав. Що таке вони пишуть? Що таке вірус? Вони перекладають Ніпах, ну наші чомусь пишуть Ніпа. Ну хай буде Ніпа. Симптоми, на які варто звернути увагу, це стаття так називається, оскільки Індія прагне стримати смертельний спалах. Вау! І тут дивіться, Індія прагне стримати смертельний спалах, і пам'ятаєте аналогія з Китаєм. Зразу буду робити, так? Е, далі, Ніпа, вони пишуть, це смертельний вірус, від якого немає ні вакцини, ні ліків. І Всесвітня організація охорони здоров'я вважає його патогеном високого ризику. Ну, немає вакцини, на кого ця стаття розрахована? Звичайно, на тих, хто готовий бути лапушком. Ну, в Україні це, до прикладу, слухачі лохмарафону, це слухачі центральних каналів, це слухачі так званих експертів на каналах олігархів, слугах сатани. Та? От, тобто ці слухачі, вони це зразу мотають собі на вуха. Люди на це дивляться, які не прив'язані до цього по-іншому. Але йдемо далі. Індія вживає швидких заходів для стримування спалаху вірусу Ніпа у східному штаті Західна Бенгалія після того, як було підтверджено, увага, п'ять випадків захворювання, зокрема інфіковані лікарі та медсестри. А я за Китай пам'ятаю, це шостий пацієнт, як сьогодні. Тут п'ять, а там шість. Нічого, дуже спільно, правда? Тепер йдемо далі. За повідомленням місцевих ЗМІ, майже сто людям було запропоновано перебувати на карантині вдома. Знову карантин вдома, так? А інфіковані пацієнти лікуються в лікарнях столиці Колкати та її околиць. Один пацієнт перебуває у критичному стані. Чуєте? Один пацієнт перебуває у критичному стані. Це Індія, це їхній мільярд півтора. І тут п'ять пацієнтів на всю Індію, і один у критичному стані. Це просто, це треба писати, звичайно, по всіх пабліках і розганяти. Тому і зразу тут підключилися ВООЗ, і що? Нема вакцин, нема вакцин. Вони бідаки, ну нічого, скоро будуть заробляти, напевно, побачимо. Далі вони пишуть, Ніпа – це смертельний вірус, від якого немає ні вакцини, ні ліків. І Всесвітня організація охорони здоров'я вважає його патогеном високого ризику, це вони тут повторюються. Далі вони пишуть, експерти кажуть, що за експерти, то як в нас на телебаченні виходять якісь експерти і кажуть, Трамп буде робити так. Та звідки ви знаєте, якісь експерти? Просто, то то саме. Тобто, друзі, всюди один темник, всюди одні лекали.
Далі, експерти кажуть, оці їхні експерти, такі як нас в Україні, що зараження людей трапляється рідко і зазвичай відбувається, коли вірус передається від кажанів, часто через забруднені фрукти. Ай-яй-яй, через кажанів. А ви, коли, друзі, пошукаєте інформацію, більшість науковців схиляються до того, що коронавірус SARS-ков два, збудник ковід дев'ятнадцять, ковід дев'ятнадцять, розумні мене почули, так, мають природне походження, його первинним джерелом були кажани. Тобто коронавірус запустили кажани, ніпу кажани. Йдемо далі. Так. <clears throat> Щоб ви розуміли <laughs> ситуацію. Ось усе, що вам потрібно знати про цей вірус. Дві крапочки. І вони тут розписують. Інфекція вірусом Ніпа. Які симптоми? Найчастіше починається з неспецифічних симптомів, що ускладнює раннє виявлення. Звичайно, щоб всі симптоми, які людина встала зранку, що там почихалася, і вже думає, о, напевно, в неї Ніпа, а ну треба провірити, розумієте? Ну так, ну це ж типу, хто хаває, який people хаває, тим хто внедряють мозок. Далі вони пишуть, за даними Центру контролю та профілактики захворювань США, сі ді сі, інкубаційний період зазвичай становить від чотирьох днів до двадцяти одного дня, хоча може і інші там бути ці інкубаційні періоди. Інкубаційні періоди я вчив колись, що то там для курей, для ще когось, ну тут для людей, ну окей. Далі вони пишуть, у рідкісних випадках повідомлялося про довші затримки між зараженнями і захворюваннями. Тобто, що ти заразився і можеш проявитися в тебе хвороба там до двадцяти одного дня або довше. Що, ну, бо людина собі буде теж чихатись. Я в трамваї їхав, е, чи в перукарні була двадцять один день назад, і, напевно, там підхопила ніпу. Зараз, якщо це будуть розкручувати, побачите, лопушки будуть так собі думати. Тобто вони внедряють оце людям. У пацієнтів зазвичай розвивається раптове грипоподібне захворювання, що характеризується лихоманкою, головним болем, м'язовим болем та втомою. Ну, тут симптоми грипу, на мою думку. У деяких випадках також виникають респіраторні симптоми, такі як кашель, задишка або пневмонія, хоча час та тяжкість цих симптомів можуть значно варіюватися. Тобто вони вже починають всі симптоми, які є, підлаштовувати під ніпу. Як було з коронавірусом? Ти можеш хворіти безсимптомно, ти можеш мати симптоми, ти можеш... Тобто розумієте, як вони роблять? Лохотрон. Тепер читаємо далі. Найсерйознішим і найвизначальнішим ускладненням інфекції Ніпа є запалення мозку, відоме як енцефаліт. Неврологічні симптоми, включаючи сплутаність свідомості, зміну свідомості, судоми або кому, зазвичай з'являються через кілька днів або тижнів після початку захворювання. І, звичайно, вони мають, друзі, Полякати людей, що може, може бути просто капець-капець. Пам'ятаєте, в Китаї людина йшла, тряслася, падала, все, захворіла на коронавірус, йшла по вулиці, впала, трясеться там. Ну, і де ці відео зараз? Де то все є? Лопушки, а ну покажіть, ви то ширили, розумієте? Ідемо далі. У деяких пацієнтів також може розвинутися менінгіт. Ну, ну все під цю ніпу підводять. Ну, зрозуміло. Каса, вакцини, лохотрончик, е, треба вводити цифровий ай ді, сертифікати, е, лопушкам треба закрити рот намордниками і так далі. Зміна Д Н К через вакцину. Ну, тобто, розумієте, що якщо вони розкрутять, а вони пробують, пробують. Читаємо далі. Наскільки смертельний вірус Ніпа, вони пишуть? Вірус Ніпа пов'язаний з високим рівнем смертності, причому рівень летальності, як повідомляється, становить від сорока до сімдесяти п'яти відсотків, залежно від спалаху та вірусного штаму. Розумієте, людина має боятися, що чуть не кожен другий вмирає. Згідно з оновленим Агентства охорони здоров'я Великої Британії, чуєте, підключають С Ш А, Велика Британія, вже тут до Індії, та? У тих, хто вижив, тих, хто вижив, не виздоровів, вижив, просто стаття, вижив, просто капець. Далі, виникнуть довгострокові неврологічні наслідки, такі як постійні судоми або зміни особистості. Звичайно, якщо вони будуть вживати ту всю хіматуру, якими їх будуть пачкати е- аля лікарі, які лікують, тоді любе може бути, на мою думку. Далі. У рідкісних випадках повідомлялося про рецидив енцефаліту через місяці або навіть роки після первинного зараження, або через рецидив, або через реактивацію вірусу. Та за десять років щось сталося, це все від Ніпи. Може, ви знали. Хе, вакцина в черзі. <laughs> Далі, як пошириться вірус Ніпа, вони пишуть. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, яку ми називаємо Організація неохорони здоров'я, вірус Ніпа є зооносним патогеном, чуєте, зооносним, а тепер увага, який може передаватися від тварин до людини та від людини до людини, тобто зооносним від людини до людини. А ви думали. Так, лопушки, які в це вірять, це зооносні ці для них. Думайте. Так, як казав класик. Основними природними носіями є плодожерки. Плодожерки, ай-яй-яй. Вегетаріанці, які не їдять м'ясо, або просто які не їдять м'ясо. Ви будете звинувачені, що ви основні е, розносчики зарази Ніпи. Отак. Далі читаємо. Люди можуть заразитися через прямий контакт із зараженими кажанами. Це як? Далі. <laughs> Прямий контакт із зараженими кажанами – це круто, просто. І лопушки це схавають. Ви, ну, ми того зараз сміємося з цього, а лопушки будуть це хавати, побачите, вже хавають. Вже в хаті обговорюють. Йой-йой-йой, смертельний вірус. Далі. Чи іншими тваринами. <laughs> Кажани, але і інші, інші це, напевно, всі види, підвиди і так далі. Так. Або вживаючи їжу, забруднену слиною, сечею чи фекаліями кажанів. Ай-яй-яй. Прямий контакт із зараженими кажанами чи іншими тваринами, або шляхом вживання їжі, забрудненої слиною, а, то вже було. Вони тут повторюється, бачите, все ті. Також повідомлялося про передачу від людини до людини, зокрема через тісний контакт з біологічними рідинами інфікованої людини. А, тепер дивіться, друзі, увага на екран. Вам нічого не нагадує е, аноністів цих, е, що їздили колись нас, оці маски шоу, космонавти оці перебрані. Ну все як в лох-вірусі, все як в лох-вірусі, друзі. Де вперше було виявлено вірус Ніпа? І тут вони пишуть, вірус Ніпа був виявлений в дев'яносто дев'ятому році після спалаху енцефаліту та респіраторних захворювань. Увага! Тут же не кажани, а тут вже серед свинарів та інших осіб, які мали тісний контакт з інфікованими свинями в Малайзії та в Сінгапурі. Який це тісний контакт з свинями, це питання. Далі. Цей епізод призвів до визнання Ніпу серйозним зооносним патогеном, здатним переходити від тварин до людини. Чуєте, як розкачка пішла? Йдемо далі, друзі. Відтоді в Південній Азії зареєстровано повторні спалахи, тобто з дев'яносто дев'ятого вони там їх там фіксують, це не будемо читати. Далі вони пишуть, що фіксують, фіксують. І тут, друзі, я дуже цікаву ситуацію знайшов. Дуже цікаву ситуацію. А, що повідомляє ще ВООЗ? Також повідомлялося про передачу вірусу Ніпа від людини до людини серед сімей та осіб, які здійснюють догляд за інфікованими пацієнтами. Ну, тут ні про що. Чи є якесь лікування? Не існує лікування, але ВООЗ працює над вакцинами і ліками. ВООЗ, е, хто не знає, що таке ВООЗ, поцікавтесь, друзі, і хто його фінансує, які приватні фармкомпанії, що таке фармамафія, що таке заробляння на вакцинах, що таке та хіматура і так далі. Далі дивіться. Вірус внесено ВООЗ до списку пріоритетних патогенів, пріоритетних, звичайно, треба ж вакцину робити, згідно з її планом досліджень та розробок, який визначає епідемічні загрози, що потребують термінових досліджень. І тут вони пишуть, за відсутності вакцини профілактика зараження вірусом Ніпа залежить від обізнаності до простих захисних заходів. Що рекомендує ВООЗ? Мити руки, мити фрукти. Уявляєте собі, не контактувати з кажанами, свинями і з людьми, які контактують з кажанами, свинями і, і хворіють на цей, цю ніпу. Тепер дивіться, що тут я знайшов в кінці статті. Вірус Ніпа вже являється у масовій культурі. То, типу, новий вірус знайшла, він же й не новий. І увага!
Фільм дві тисячі одинадцятого року «Зараження». Вони пишуть це в статті The Independent, який зображує швидко поширений глобальний вірус. Глобальний вірус, їхні марки. Частково був натхнений реальними патогенами, такими як вірус Ніпа. Вірус, що передається кажанами, вперше виявлений у Малайзії тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, згідно з веб-сайтом Глобальної некомерційної організації охорони здоров'я ПАХ. Опана! Вони вже фільм зняли дві тисячі одинадцятого року по вірусу Ніпа. А ви думали, не все так просто. Тому я на цей вірус звернув, друзі, увагу, що цей лохотрончик можуть крутити серйозно. Далі вони кажуть, Ніпа викликає важкі респіраторні захворювання, ну, грип, ускладнення і так далі. А далі вони кажуть, лякають людей оце запалення мозку, енцефаліт. Звичайно ж, треба полякати людей. Тут вони пишуть, що це може бути від тварини до людей, забрудненої їжі або інфікованих людей. Тут те, що ми вже з вами прочитали частково. Далі вони кажуть, високий рівень смертності, потенціал для спалахів та відсутності вакцини зробили його моделлю того, як зооносний вірус може спровокувати пандемію. Чуєте? Вакцини нема, може бути пандемія, і, звичайно, будуть робити вакцину. Це, друзі, як то кажуть, не сумнівайтесь. Далі вони пишуть, як, яку кіно, кінематографісти використали для створення реалістичної глобальної кризи у фільмі «Зараження». Чуєте? Реалістична глобальна криза в фільмі «Зараження». А ви згадайте фільм е, того, що не втік, і там пише на майбутніх реальних подіях. Дивіться обома очима, слухайте вухами і майте на все свою думку через своє серце, живучи в любові з Богом, з людьми, з собою, в мирі, в злагоді і в спокої. І аналізуйте ситуацію. Думайте, читайте, майте на все свою думку. Я вам тут зачитав, а можете все перевірити. В принципі, цю статтю я прикріплю до цього відео. Вона на англійській мові, але ви собі відкриваєте, автоматично перекладаєте і читаєте, тому що там трошки більше цікавого є, як на наших сайтах. Наші сайти чомусь пообрізали, основне полякали, а тут трошки такі моменти, які можна більше копнути глибше, на мою думку, щоб провести оцей аналіз і порівняння лох-марафон, е, <laughs> лох-марафон, та? Воно в структурі то саме, що ви розуміли, лохотрону карантину, на мою думку. Отже, дві тисячі дев'ятнадцятий рік початок розкручування шмоновірусу і дві тисячі двадцять шостий рік початок розкрутки нового лох-вірусу. І тепер Як ви на це відреагуєте, так все буде відбуватись. Але є, звичайно, лапушки, які реагують завжди на все. Е, вірус повдівали намордники. Е, там інша ситуація, вже груди на розтяжку, рвуть на собі сорочку, е, прошитий мають такий е, цей, е, їм туди напрям і туди побігли. Тепер вже бігти туди не хочуть, нове можуть, і лопушки знову можуть повестись, тому що цей світ такий, що ти проходиш весь час по колу одне і те саме, а в них задача ввести що? ай ді, цифровий паспорт, цифрова валюта, стеження за всіма, вакцинація для зміни Д Н К, п'ять джі технології, та? Тобто для того, щоб ти весь час був в оцих колбасило тебе з тими, з тим, що ти собі напічкав в організм, ту всю хіматуру, яку продають в супермаркетах. Це все, друзі, є, це е, ланцюжок, е, це так як кільця одного ланцюжка, щоб ви це усвідомлювали. Білети в театр, те, що там роздають або вже примусово в театр хочуть завести людину. І інші, інші моменти. То, що роблять, це все, друзі, кільця одного ланцюжка. І це глобально є людина, і вона має мати свій розум. Але ти є не людина, ти є світла душа в тілі, яка проходить досвід в цьому тілі, і коли закінчується досвід, ти виходиш з тіла. Тому думайте, як вам його пройти. Тому попрошу вас написати свої думки в коментарях, друзі. Поширити це відео, щоб правду люди почули, і підписуйтесь на цей мій канал, бо це новий канал, з якого я веду прямі стріми. Обіймаю, люблю вас, і, як сказав мій брат, мій друг і вчитель Ісус Христос, пізнайте правду, і вона зробить вас вільними. Тому я намагаюсь до вас донести правду, щоб ви були вільними і не були рабами цих всіх брехунів. Обняв, люблю вас. З Богом, па-па.